Лариса Максименко тимчасово евакуювалася до Луцька, коли Харків, звідки вона приїхала, почали бомбардувати російські війська. До початку повномасштабної війни жінка займалася оформленням пенсії за віком. Через бойові дії, говорить, там пенсійний фонд тимчасово не працює, тому завершує подачу документів на Волині.
В Киев они документы отослали, и тут начались боевые действия, они не успели начислить. Пенсионный фонд уже посмотрел, что я в Киеве числюсь. Мне просто не хватало одной справки. Вот я ее взяла в налоговой инспекции, и теперь уже с этой справкой полностью буду оформляться. Вот жду своей очереди. Так что проблем никаких нет. Буду счастливый пенсионер, <laughs> это точно.
З'ясувати, чому її мати-пенсіонерка не може отримати виплати на пошті, прийшла харків'янка Ельвіра Ліпко-Жура.
Хотела мамину пенсию перевести на карточку. Мы получали один месяц в Луцке уже пенсию, а 2 месяца нет. Почему задержка, неизвестно. Пока там боевые действия, может быть, из-за этого задержка. Вот для этого я пришла узнать.
Пенсійним фондом після надходження інформації про те, що вона не виплачена за попереднім місцем проживання, буде здійснені повторні нарахування пенсії і, відповідно, все буде виплачено. От. А щодо пенсії її в подальшому, вона буде виплачуватися через її банківський рахунок.
Заступниця начальника відділу Людмила Луцюк каже, щодня до них звертаються орієнтовно півсотні внутрішньо переміщених громадян.
Люди звертаються з різними питаннями, не лише що стосується виплати вже раніше призначених пенсій. Тому обслуговуємо. Є люди, які звертаються, вони не мають права на пенсійні виплати. Відповідно, ми вирішуємо. Або подали документи в інших управліннях, наприклад, до війни, і не змогли вирішити ці питання.
Після 24 лютого в області зареєструвалися 50 внутрішньо переміщених осіб, аби перевести справи й отримувати пенсію на Волині. Зі слів начальника управління з питань виплати пенсій Віктора Кривчука, процедура оформлення та спосіб виплати пенсій під час війни не змінилися.
Щоб звернутися за переведенням пенсійної справи, особа має звернутися до нас, тобто до будь-якого нашого сервісного центру, з собою мати документи, які посвідчують особу, паспорт, довідка про присвоєння реєстраційного номеру облікової картки платника податків та довідка, яка видається органами соціального захисту населення про взяття на облік як внутрішньо переміщену особу. Вони входять в загальну пенсійну виплату. Тобто тут ми не розділяємо, що це є пенсійна виплата переміщеним особам, а це є пенсійна виплата пенсіонерам, які проживають на території нашої області.
Зі слів Віктора Кривчука, на Волині 253 тисячі пенсіонерів. Щомісяця на виплати їм із держбюджету надходить 800 мільйонів гривень. Павло Мельничук, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк.